Як завжди, тільки гарні новини Хомутецького коледжу від Центру студентської інформації, випуск номер 9. Поїхали! В коледжі пройшов ряд тижнів з навчальних дисциплін, а саме зарубіжна література, тваринництво та технологія переробки продукції свинарства. Всі заходи були цікавими та змістовними для студентів. В коледжі пройшла чергова зустріч студентів із представником Пуріна Проплан. Лекції на тему харчування тварин при патологіях кишково-шлункового тракту допоможе майбутнім спеціалістам стати справжніми профі своєї справи. Спільна делегація нашого коледжу та Полтавського державного аграрного університету взяли участь у всеукраїнському форумі «Освітньо-наукові аспекти сучасного кролівництва в Україні». Захід проходив в місті Київ на базі НУБІП та зібрав фахівців із бізнесу, науки та освіти. Актуальні та змістовні доповіді, практична складова та чудова організація залишили незабутні враження у присутніх. 30 і 31 жовтня представники коледжу взяли участь у онлайн-лекціях на тему «Профілактична дезінфекція і загальні ветеринарно-санітарні заходи». Спікери чітко та наглядно розкрили ці важливі питання. Заходи стали можливі завдяки факультету ветеринарної медицини ПДАУ. В гуртожитку коледжу проведено спортивне змагання, почергові випади назад плюс трастери. Переможцями стали Горєлов Юрій та Середа Альона. Вітаємо переможців! Натхненні від відвідування науково-практичної конференції у Полтавському державному аграрному університеті викладачі Тетяна Яценко та Віктор Радченко організували в коледжі конференцію під назвою «Зерно, свині, м'ясо. Успіх галузі». Присутні ознайомилися із сучасними тенденціями у свинарстві та ознайомилися із смачною продукцією даної галузі. 1 листопада в коледжі проведено виховне заняття на тему «Розстріляне відродження української культури». Присутні мали змогу провести паралелі майже столітньої давнини та сьогодення та переконатися в унікальності нашої культури. І на кінець, за ініціативи студентського самоврядування та студентської лабораторії SVETLab та за підтримки Центру студентської інформації проведено ряд цікавих та навчальних дослідів, про які я розповім у наступних випусках. А на сьогодні це все. На зв'язку!